Скажу декілька слів про те, що таке нейрографіка, так, як це працює. Нейрографіка – це такий один із методів арт-терапії. Так? В процесі малювання ми малюємо наші нейронні зв'язки, точніше створюємо нові нейронні зв'язки. Що таке нейронні зв'язки? Так? Кожна наша дія, кожне наше рішення, кожна наша емоція, кожна наша подія в житті, вона формує у нашому мозку певні нейронні зв'язки. Так? І, ну, це, знаєте, так, ем, така система збереження нашого мозку, так, він е, такими шифрами зберігає інформацію через нейронні зв'язки, він е, розуміє, да, і запам'ятовує все те, що з нами стається. Е, яким чином це працює? Так? Ми з вами зараз щось от зробили, да? От я зараз е, тримаю маркери в руці, і мій мозок це вже записав. Кожна ваша дія, вона записується і запам'ятовується нашим мозком і витісняється в підсвідоме, тому що на свідомому рівні ми не можемо все пам'ятати. Коли відбувається якась стресова ситуація, також вона записується на підсвідомість і також вона запам'ятовується нашим мозком. І в майбутньому те, як ми себе поводимо в різних ситуаціях життєвих, так, якраз через те, що нейронний зв'язок певний утворився, то цей нейронний зв'язок, він і керує нашою поведінкою в майбутньому. Тому, ну, на прикладі, да, розкажу. Наприклад, ви йдете в дитинстві і на вас напала собака. Да? От, ну, такий простий випадок із життя, дуже стресовий для дитини, коли на неї напала собака. Ну, може, навіть і не вкусила, але ви дуже злякалися в цей момент, а може і вкусила, да? Тобто тут уже в кожного по-різному буває. Ну, або не собака, або якийсь інший випадок, коли ви злякалися, так? І наступний раз, коли ви проходите, коли ви вже дорослі, вам там може двадцять, тридцять, сорок років, ви проходите мимо паркану, да, за яким бачите, що біжить собака, і ви, ви, ви доросла людина, ви розумієте, що між вами паркан, що собака не перепригне цей паркан. Але сам факт того, що у вас у житті вже сформувався певний нейронний зв'язок, ви, собака, біжить на вас, да, і це викликає страх. Це нейронний зв'язок, який сформувався. В майбутньому, коли ви бачите, що на вас біжить собака, він, ваш мозок не розуміє, да, що між вами паркан, він реагує страхом, да, тобто у вас виникає оце відчуття всередині, да, так, тобто ми лякаємося. А, може, може бути якийсь інший приклад. Наприклад, там ви теж в дитинстві або в підлітковому віці, ну, або навіть в дорослому віці, да, тобто, ну, термін нейронних зв'язків у кожного різний, так, тому чим довший термін, да, тим глибше треба працювати для того, щоб його пропрацювати. Якщо, наприклад, В підлітковому віці вам хтось зробив зауваження, да, або якось насміхнувся над вами. Ну, наприклад, да, що, що найболісніше для підлітків, це їхня зовнішність. От хтось сказав, що ви якось негарно підстриглися або негарно, негарно сукню вдягли, і ви відчули в цей момент сором або злість, да, ну, тобто в кожного тут своя емоція якась виникне. В майбутньому, коли вам навіть говорять компліменти, да, або якимось будь-яким чином вас оцінюють, да, вашу зовнішність, це може викликати ту емоцію, яка у вас виникла в той момент, коли вас оцінили в підлітковому віці. Тобто, ну, таким чином це працює. Да? Я думаю, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, можна задавати питання, да, і ми з вами розберемо конкретно вашу ситуацію.